Доброго дня, шостий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і ми продовжуємо роботу, яку розпочали минулого тижня. Ви пам'ятаєте, що ми зображували акварельний гірський пейзаж з горою Фудзіямою, японською сосною, і я вам казала, що через тиждень ви станете мистецькими чарівниками. Це дійсно так. А сьогодні наш акварельний пейзаж у вас буде можливість перетворити пейзаж, зроблений в іншій техніці. Що це таке, ви зараз зрозумієте. Якби ми з вами працювали в класі, то цей урок був би схожий на урок сюрприз, тому що роботу, яку вам необхідно було б виконати, ви б розігрували шляхом жеребкування, тобто кому що дістанеться. Ну а при такій ситуації, як у нас зараз, яку виконувати роботу, ви будете обирати самі. Тобто у вас буде дуже широкий спектр можливостей. Отже, в чому полягає сьогоднішнє завдання? І так, ми повертаємось до нашого акварельного пейзажу. Ось він, а верніше до рисунку, створеного простим олівцем. Це те, з чого починається майбутня картина. І далі я пропоную вам декілька варіантів, як побачити цей пейзаж з іншого боку, в іншій техніці, іншими матеріалами. А ви дивитесь і обираєте. Отже, перший варіант – це гірський пейзаж, зроблений у стилі вітражу. Неначе це ескіз майбутнього вітражу. Пам'ятаєте, ми робили з вами таку роботу в п'ятому класі. Вітраж – це коли зображення набирається із кольорового скла. І ось ці темні стики, вони скріплюють це скло. Для цієї роботи вам знадобиться акварельна фарба і маркер, яким наприкінці роботи необхідно буде навести ось ці місця з'єднання скла кольорового. Наступний варіант теж кольоровий. В моєму варіанті він виконаний пастеллю, кольоровими такими мілками, але навряд чи у вас буде такий матеріал, тому я пропоную зробити вам цей гірський пейзаж за допомогою кольорових олівців.
Наступний варіант, він також виконується акварельною фарбою, але на відміну від того пейзажу, який ми робили минулого тижня, фарба наноситься маленькими мазочками. Причому їх розмір змінюється в залежності від того, що ви зображуєте. Зверніть увагу, небо, озеро, берег зроблені більшими мазками, а гора, сосна, дерева на березі зроблені більш меншими. Дуже цікава робота, можете її спробувати. А наступна робота також схожа на попередню, але виконується вона не мазками, а за допомогою ватних паличок ви ставите крапочки. Це пуантилізм, да, робота виконана крапочками. Ми таку з вами робили, коли зображували міський пейзаж, але крапочки ставили не фарбою, а фломастерами. Кольорові варіанти закінчилися, і ми переходимо до графіки. Отже, наш пейзаж ви можете повністю виконати простим олівцем. Зверніть увагу, що на цій роботі обов'язково будуть плями, лінії, штрихи, темні, світлі місця. Цей малюнок, він суттєво відображається від того першого, да, який ми використовуємо як підготовку до здійснення майбутньої роботи. Отже, робота, яку ви можете виконати тільки простим олівчиком. Наступна графічна робота буде виконана лише чорною акварелью. Ви згадаєте, ми з вами малювали пейзаж лише чорною акварелью, і така техніка роботи називається гризаль. Гризаль, коли ми працюємо лише одним кольором, але маємо за допомогою води розібрати наш пейзаж від світлого до темного. Зверніть увагу, що світліше, що темніше. Ну а порядок виконання буде такий, як і звичайними акварельними фарбами, коли ми працювали в живописі. Наступна графічна робота також дуже цікава. Вона виконана на тонованому папері. У мене він світло-світло такий лиловий, і використана гелева ручка. Це також графічна робота. Тут дуже багато штрихів, багато лінії такої, ви бачите, крученої. Ну, а засніжену вершину я зробила білою гуашшю. От такі варіанти я пропоную вам на цей тиждень. Обирайте той, який вам до душі. Не обирайте той, який ви вважаєте, що він буде найлегшим, тому що найлегших шляхів тут просто нема. Над кожним варіантом необхідно буде попрацювати. Тому нехай ви зробите те, що вам сподобається найбільше. Отже, як завжди, я бажаю вам успіху, чекаю ваші роботи і до зустрічі!